Останні 2 тижні ми, принаймні на риторичному рівні з боку Трампа, бачили зміни, які до цього здавалися, ну, довгий час неймовірними. Да? Я маю на увазі, що він декілька разів, от я бачив, в нього питали журналісти про його контакти з Путіним, Зеленським, і декілька разів Трамп говорив, що я розмовою з Путіним був незадоволений, на відміну від розмови з Зеленським. Да, тобто, і взагалі я, власне кажучи, бачу, що Росія не готова йти на перемовини. Помітьте, він нарешті визнав це секрет Полішинеля, да, здавалось би, ми вже це і так зрозуміли за останні тижні, але вже Трамп в публічній комунікації, а це теж дуже важливо, він почав про ці речі говорити. І я, до речі, помітив, що в Росії теж частково перелякалися, коли вони почули цю заяву Трампа. Одразу ж там, да, і той же Пєсков, і інші почали розповідати, що ой, там готується третій раунд перемовин і так далі, тому подібне. Тобто, якби спроба сказати Трампу, натякнути Сполученим Штатам Америки, що ні-ні, Росія далі готова бути в перемовинах і так далі. Але ж ми бачили, що от після оцього дзвінка Путіна, оцю жорстку нову тоді атаку на минулому тижні, яка була на Київ, прямо одразу після дзвінка і після того, як Сполучені Штати Америки почали частково призупиняти свою, да, призупинили частину військової допомоги. Хоча зараз, із того, що ми бачимо, у мене складається враження, що є висока ймовірність, що все ж таки вони переглянуть свою позицію і можуть повернути далі військову допомогу. Чому Трамп отак коливається і чому Європа, власне кажучи, так разом з ним коливається? Ну, дивіться, я все ж таки би сказав би, що частково оця наша стратегія України пов'язана з тим, щоб не дати Трампу просто вийти з будь-яких перемовин, сказати, що тут він взагалі ні до чого, вона частково все ж таки спрацьовує. Я думаю, що тут зіграло свою роль і прийняття мінеральної угоди, яку багато хто критикував, але, власне, вона була проголосована, і ми пам'ятаємо, конституційною більшістю проголосована Раді, «Слуги народу» голосували, різні опозиційні групи, голосували, всі голосували, і це був, тоді вже говорили, що це шлях до миру, в якому сенсі? Що Трамп залишився в переговорах. Ну, тобто, дивіться, Трамп не вийшов з переговорів, незважаючи, тобто він, звісно, можливо, зменшив свою участь в цих процесах, але він залишається далі своєрідним модератором, принаймні, да? Тому що навіть оці контакти, які були останній тиждень, вони були навколо Трампа і разом з Трампом. Тобто, і це важливо. Тобто, мені здається, що все ж таки просто так вийти з переговорного процесу Трампу вже не вдалося. Можливо, він хотів цього, і зосередитись тільки виключно на питаннях з Росією. Але йому це вже не вдалося, в тому числі через те, що Росія, ну, в традиційній для себе манері почала нагліть, да, і вони подумали, а вже Трамп і так умовно наш, можна далі наносити по Україні удари, знаєте, тут прощупувати. Тобто вони зрозуміли, що, ну, якби умовно оцей огорожу, да, яка їм здавалась вибудована, вони можуть її постійно переносити тепер далі, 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 далі. Але, помітьте, Трампу вдалося на оці удари по Україні все ж таки відреагувати, і я все ж таки думаю, що висока ймовірність, що ті ж самі Петріоти і так далі, ми зможемо їх отримати.
Інша справа, що європейці в цьому форматі, звісно, у нас були сподівання, що вони займуть більш автономістську, ну, принаймні, частина наших політиків були сподівання, займуть більш автономістську позицію від Сполучених Штатів Америки і будуть готові більш активніше включатися без, власне кажучи, сигналу з Вашингтона в тепер допомогу Україні. Але я хочу відмітити, що ми про це говорили в ефірах PTV на наших включеннях, що я вже тоді, коли тільки пролунала ця ідея, що ми тепер сперемося на європейські країни і вони нам замістять Штати, говорив, що в мене був такий обережний скепсис з приводу цього. Чому? Тому що європейські країни, вони звикли дивитись на Вашингтон. На жаль, я не бачу поки що, що вони змінили свою поведінку тут. Навіть Мерц, наприклад, да, незважаючи на всю його радикальну риторику, яку час від часу з боку і в сторону Штатів ми чуємо, але я не бачу, що вони готові, знаєте, так от радикально змінити позицію, що ну і що, Штати обрали такий шлях, а ми будемо окремий шлях. Ні, складається враження, що вони все рівно чекають з боку Вашингтона якогось рішення, і лише після цього готові орієнтуватись. Ну і плюс тут дається в знаки оця історія відсутності, як то кажуть, one voice, та, одного голосу, багато європейських країн. Вони мають часто суперечливі інтереси, і це впливає на прийняття рішень в цілому. Да? Тобто це уповільнює дуже багато рішень, які б могли б прийматися, або навпаки, ну плюс, звісно, євробюрократія, куди ж там без неї, на цьому побудований, ми розуміємо, Європейський Союз, і це теж оці принципи голосування і так далі, консенсусні, і вони теж впливають на уповільнення всіх цих процесів. Тому я б сказав би так, що, на жаль, тут європейські країни поки що, вони б далі будуть реагувати на те, як буде вести себе Вашингтон. Поки що. Тобто, знов таки, якщо Вашингтон зараз поновить, а я думаю, що така ймовірність є, все ж таки поставки деяких ракет і так далі, не виключно, що і з боку європейських країн ми це побачимо, тим паче, що у нас тут є розрахунок, що все ж таки добре, якщо вони не можуть без Штатів прийняти рішення по зброї і так далі, ну принаймні по грошах, вони ж можуть прийняти рішення. От наскільки я розумію, зараз стратегія України побудована на тому, щоб хоча б в фінансовому моменті для того, щоб купувати американську зброю і тим самим Трампа зацікавлювати, бо він, по суті, НАТО розглядає як оборонний ринок, для нього це ринок в першу чергу. Тобто Трампа зацікавлювати цими моментами, ну, європейські країни, ну, можуть, ну, скажімо так, продемонструвати хоч тут якусь більшу самостійність. Частково в дискусіях, які ми чули між представниками Європейського Союзу, наприклад, і окремих європейських країн, ну, вони нібито про це говорили, що там є гроші і в такому-то проєкті можна передати, і ми пам'ятаємо, що Ukraine Facility є, і так далі. Да? Тобто вони частково про це говорять. Тобто, тому я б сказав би так, все ж таки нам потрібно з одного боку нарощувати, звісно, контакти з європейцями і намагатися з ними Звісно, не втрачати цих теплих зв'язків, але розуміти, що, на жаль, поки що, принаймні найближчі півроку, мені здається, що складно очікувати, що Європа займе таку дуже автономістську від Штатів позицію. На жаль, це не так, а це означає, що нам треба намагатися все рівно впливати на Сполучені Штати Америки. І я б сказав би, що це теж не безнадійно. Я розумію, що до Трампа у нас дуже скептичне ставлення, і часто воно є виправданим, але в залежності від того, що у нього буде далі відбуватися з рейтингом, і в тому числі з позицією по відношенню до Росії і по відношенню до України, а це впливає теж, ми це розуміємо. В залежності від цього Трамп може насправді частково коригувати свою позицію, і в тому числі по нашій допомозі. Тобто, звісно, це вже не буде так, як при Байдені в тій моделі, але в іншій моделі може бути.